Всім привіт, народ! Слава Україні! Я знову радий вас вітати в себе на каналі. Пройшло 2 доби з початку нашої посівної. Печем вогнями. Рухаємося доволі пристойними темпами, враховуючи те, що вчора вже там пішли трошки кусочки з якихось там ділянок наших. Наші якісь свої експерименти, які я покажу під час сезону. Я там не був, не сіяв, то і не знімав нічого, через то і вам нічого немає як показати. То нічого ви не втратили, то не проблема. Ну і на даний час ми вже десь засіяли майже 200 гектарів пшенички, досить непогано йде. Враховуючи те, що у нас зараз трошки є там якісь організаційні питання, які ми не можемо продовжувати на великих площах нашу посівну, рішили, щоб не стояти, не простоювати. Сьогодні засіваємо наш самий серйозний експеримент по пшениці, наше демо-поле. Такого демополя я ще не сіяв. Такого великого. Буде більше 20 сортів пшениці. Я стільки ще не висівав. Так що, народ, ставте лайки наперед, коментуйте. Гарного вам перегляду. Ми беремося до роботи. Правда, ще чекаємо на одну компанію, яка має привезти нам насіння. Ну, але вони вже в дорозі. Зараз ми то все порозгружаємо, посортуємо і вирушаємо в поле. Все вам покажу, буде драйвове відео, так що не перемикайтеся.
Так, ну ми вже на полі, народ. Погода не помінялася ні разу. Суш конкретна. Вологи не передбачається на даний час. Сіємо в сухе, варіантів небагато. Поки ще трактори не приїхали, приблизно вам розкажу. Тут у нас буде розміщатися демо-ділянка. Тут гарне таке рівномірне поле. А от тому у нас є пай, де був посіяний гібрид Піонер ріпаку. От там ми запхаємо наші остисті сорти, тому що цього року дві компанії нам дали остисті сорти пшениці. І там ми їх запхаємо, щоб вони нам часом не змішалися з безостими, тому що маємо таку гірку практику, коли воно змішувалося і можуть бути потім величезні-величезні проблеми. А воно дуже негарно дивиться, коли остиста пшениця змішується з безостою. Дядько привіз насіння, зараз він розвернеться і будемо потихеньку розгружати. Андрійко десь там ззаді їде трактором з сівалкою. Потихеньку вклинюємося. Погода нам дуже сприяє, сонячно, гарно. Вітер трошки нам, правда, буде заважати, ну, але вибрати погоду нам нереально. Так що маємо то, що маємо. Дуже сильно чекаємо на дощ. Не знаю, правда, коли він в нас буде. Щось ніби обіцяють на післязавтра.
Але чи то так станеться, чи не станеться, вже навіть важко щось сказати, тому що обіцяють, обіцяють, а дощу як не було, так і немає. І то є проблемою для нас. Станом на даний час засіяли вже більше, я вже казав, більше 200 гектарів. Загально будемо сіяти десь біля 500. Так що ще трошки і екватор. Вже здесикували соняшник, я думаю, що кілька днів і можна буде забирати соняшник. Ціна, дивлюся, падає на все, що на сою, що на соняшник. Радостів нема від чого. Так що маємо то, що маємо. Маємо то, що маємо, народ, беремося до роботи. Ось і Андрійко показався на горизонті. Зараз ще під'їдуть хлопці. Є представники компанії ДСВ, КВС. Помагають нам сіяти. Та й щось трошки потихеньку показують, як воно виглядає. <laughs> Дурачок, бля. Так, продовжуємо посів. Вже на завершенню гібриди ДСВ, верніше сорти ДСВ. Крайній сорт. Крайній сорт ДСВ. Продуцент. От його вистачить набагато, так? Зараз покажу, що ми ще тут маємо. Тут є Лідеа. Штруби щось інтересне привезли. І КВС. В загальному 21 сорт.
А чого той КВС то те саме, що те, чи то
Ні, то не те саме, там 5 сортів. А, і ще RGT там в кінці. Реформ і ДБ. Ні. Д, забув.
Так, то є 4 інакше, і тут теж буде.
Все я все вам розкажу, все покажу, все написано.
Давай, верхнє закрив, нижнє відкрив. Все, давай, сип.
Сипем?
Ну.
Скільки його має бути, Іван?
Я
А?
спостерігаю.
140. Та? Сіємо всі сорти по 3,5 мільйона. Саме даний сорт у нас виходить по 140 кг на гектар. Кожен сорт перераховуємо, перестановляємо наново. Так, продовжуємо роботу. Трошечки Андрійко тепер посіє. Я відпочину, подивлюся збоку, як воно виглядає. Та й вам зазніму. Гарні хмарки сьогодні. Небо таке цікаве, цікаве. Отак нога за ногою, нога за ногою і вже дев'ятий сорт пішов до роботи. Ще трошки і екватор по сортах буде. А там далі обсів буде загальним сортом і буде чистий спокій. Обсів буде сортом Бодіцек, ранній сорт, тому що ми собі його зберемо окремо і демка собі буде стояти. В будь-який момент можна буде тоді її забирати. Так, народ, крайній гібрид на нашому демо. Завершуємо гібридами Лідеа. Висіяли 26 сортів. Виставляємо то 26-й, напевно, зараз точно скажу, 91, 34. І будемо переходити на товар. Так, крайній сорт на нині. І переходимо на товарку. Ми з Андрійком нині впекли 26 сортів пшениці. Ще такого демо ми не мали.
Замаханий, замучений, але довольний. І крайній сорт буде потім бодіцик. Дуже зручно буде бодициком обсівати, тому що він дуже ранній. Ми його швидше зберемо. І залишиться собі демо окремо стояти. Та й по всьому. Зараз проходимо гібридом Лідеа Софі і не гібридом, сортом. І тоді переставляємося на бодіцик. 8 година вечора. Ще Андрійкові прийдеться добре попрацювати до вечора. Так, грузимо вже бодицик. Калібруємо одночасно. Все на купу. Хочемо чим пошвидше завершити сьогоднішній робочий день. Завтра він буде не легший. Так, відкалібрувалися. Сипемо добрива. І Андрійко пече в поле. Величезний об'єм роботи проведений. Нагадаю, 26 сортів пшениці на демо. Завжди в нас там було 10-12 сортів. А того року 26, то просто капець. Ай-яй-яй. Губиш, Назаре, губиш? Так, тепер мені буде спокійніше. Самий важчий процес під час осінньої посівної завершений. І далі лишиться три великих площі і одну докінчити клинчиками. В принципі, ще добрий день роботи і виходимо на екватор. Агроном у нас щось задумав.
17,5.
Що?
Ну добре.
Все нормально.
Ти сидиш, певно.
Най лишає.
А він рівно в бік мав працювати.
А я не знаю. Можливо.
Чи що?
Ні, він мав би сюди завернути. Чекай. Він собі хоче рівно просто заїхати. Тут машини возять наш бурячок. Так ніяк я не доберуся на поле, щоб вам зазняти процес. У мене тут процеси важливіші, так що знімаю то там, де я є. Ну, а бурячок ще встигну вам познімати.
Так. Ну і пішов процес з бодициком. Чесно кажучи, дуже мені подобається цей сорт. Дуже ранній. Для ріпаководів саме то. Його можна спокійно збирати днів 7-10 раніше, ніж звичайну пшеницю. Так що теоретично ми плануємо наступного року посіяти якусь площу суто під посів ріпаку. Ну що, народ, от і завершилась історія з посівом нашого демо-поля. Величезна ділянка, величезний об'єм роботи. Не забудьте поставити лайк нам за таку роботу, підписуйтесь на канал, спостерігайте за нашими демо-ділянками. Дуже багато інформації буде під час цього сезону. Величезне демо ріпаку, величезне демо пшениці. Ну і весною знову будуть якісь свої демо. Так що ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. До нових відео, до нових зустрічей. Слава Україні!